Всім привіт! Друзі, ви просили, ми зробили тракторний причеп один Н Т С два в червоному кольорі. Замовник забажав саме такий колір, під колір його трактора. Тож, як кажуть, ваше бажання ми виконуємо з радістю. Ну і поки я вам показую цей червоненький причеп, давайте нагадаю його характеристики. Довжина вантажного кузова два вісімдесят, ширина метр сімдесят п'ять і висота два бортики по сорок сім сантиметрів. Комплектація саме цього вантажного кузова — це загального значення, тобто нижній ряд бортів відкривається донизу. Давайте я вам покажу. На бортах присутні защолочки для запобігання самовільного відкривання під час руху. Ось так відкривається нижній ряд бортів. Ну а верхній ряд бортів кріпиться на болтові з'єднання і легко демонтується у разі потреби. Ну, а задній борт, як ви бачите, він іде суцільний на всю площу. Завіси знаходяться у верхній частинці, ну а в нижній частинці присутня прижимна планочка, яка держить повністю весь борт. Ось такий у нас получився прицепчик. Розрахований він на дві тонни. Ідеально підходить до міні-тракторів, в яких немає пневматичної гальмівної системи. Бо саме на цьому прицепі ми встановили інерційну гальмівну систему, яка працює за рахунок накату. Ну, тобто присутній механізм, і за рахунок того, що петля впирається в зчіпне трактора, відбувається гальмування. Колесика на даному причепі встановлені десять нуль на сімдесят п'ять п'ятнадцять і три розміром. Присутня електрична система дванадцять вольт. Обов'язково надаємо реєстраційні документи для постановки на облік даного причепа. Ну і усім сільхозвиробникам є можливість подати документи для державного відшкодування у розмірі двадцять п'ять відсотків. Тому підписуємося на наш канал, ставимо вподобаєчки і чекаємо ваших замовлень. Всім до зв'язку!